Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Нещодавно я показувала процес роботи над цим стелажом. Чоловік виконував його монтаж. Стелаж саморобний і обійшовся нам дуже задешево порівняно. Я говорила, що покажу його тоді, коли буде завершено його конструкцію, конструювання. І ось радість, завершений стелаж і вже навіть підключено електрику до нього. І розповім трохи про те, з чого зроблений цей стелаж. Запевнивши таким чином тих, хто хоче вирощувати якісь рослинки в себе в кімнаті і не має такої змоги, бо підвіконня, звичайно, наші тісні. Отож на такому стелажі маємо змогу і пророщувати насіння, і радіти кожному новому проростанню таких насінинок, і укорінювати якісь наші рослинки. Отож стелаж, саму основу зроблено із дощок. Дошки чоловік купував найдешевші і купував, правду сказати, їх для того, щоб відремонтувати підлогу під свиньми. А полиці зробив із ламінату. Отакий бракований ламінат купив по дешевій ціні і, звичайно, з'єднав, і утворилися полиці. Також обійшлося зовсім недорого. Для обивки стелажа, передивившись рекомендовані відеоролики із Ютуба, купили ось таку фольговану обивку. Чи може навіть вона не обивка, а підложка, напевно, фольгована підложка. Правда, чоловік купив дуже тонку її, можна було купити і товстішу. Для того, щоб застелити полиці, будемо купувати ще товстішу таку підложку. Бо, скажу правду, отака ламінатна полиця дуже холодна, на ній погано буде сходити насіння і погано укорінюватимуться рослинки.
А фольгована підкладка навіть на дотик, коли притулити до неї руку, відчуваєш тепло. Тим більше гріється від того, що лампи гріють. Хоч ніби вони не дуже так і гріють. Лампи чоловік під'єднав світлодіодні. Зараз я їх вімкну, але коли лампи увімкнуті, то дуже поміхи великі на телефон даються і дуже погано видно. Ось так воно, коли освітлюється. Але, як я вже сказала, дуже поміхи. Полиці нашого стелажа ще поки що напівпорожні, але щодень поповнюються полиці новими якимись посівами і новими посадками. Дещо із посіяного раніше вже потрібно розпікірувати, дещо посадити. Є в нас на цих полицях і радощі, і смуток. Радості від того, що вкорінюються або ж проростають нові рослинки, і смуток від того, що вони не проростають дуже довгий час, і ми розчаровуємося у тих інтернет-магазинах, де ми замовляли насіння. Це в мене квітникарі, звичайно, впізнали, вкорінюються поросль від антуріума. А тут також антуріум і ще й черенки пеларгонії, які стояли довгий час в воді, але в воді вони погано укорінюються, особливо в зимовий період. В такій маленькій посудині поселився остеоспермум кімнатний. Рослинки ці вкорінені в звичайній воді, а потім посадила в ґрунт. Сподіваюся, що незабаром вони перетворяться в повноцінну рослину. А тут намагаюся вкоренити черенок кімнатного гібіскуса, китайської рози, як називають, але це не звичайна китайська роза чи гібіскус, котрий в наших бабусів, в наших мамів жив на вікнах. А це якийсь більш такий сучасний, сучасним кольором.
І вкорінюю, як ви бачите, в ґрунті рихлому, під стаканчиком. В стаканчику зверху прорізані отвори для того, щоб рослинка ця маленька дихала і щоб менше доводилось провітрювати цю рослинку, цю поки що, цього поки що маленького відросточка. А тут появилися проростки пеларгонії зональної, Пінто еф один лавандова. І посаджено було п'ять насінинок. Замовляла це насіння у Добродарі. Так що, якщо, як бачимо, дві насінинки вже є зверху і третя проростає. А дві поки що нема, але навіть коли цих три буде, це також вже удача, бо від деяких інтернет-магазинів насіння не проростає взагалі, на жаль. В одному із попередніх відеороликів показувала сходи священного фікуса Едем. Ось так ми поступово підростаємо і появився ще один проросток, було чотири, не знаю, чи видно, бо дуже погано тут видно, а як ви зрозуміли, виключила освітлення, бо поміхи. Але повірте мені на слово, що є тут ще й п'ятий проросточок маленький, так що реабілітація насіння відбувається, потроху сходить, хоч і з запізненням. Помаленьку підростає евкаліпт. Єдина рослинка, котра зійшла із десяти просрочених насінин. Але, правду сказати, я не мала жодної надії, що те насіння проросте, бо було воно просрочене вже на два роки. І, звичайно, підростають і інші рослинки, про які я згадувала у своїх попередніх відеороликах. Так що поповнення наших полок на стелажі продовжується, продовжуємо сіяти і садити, і вкорінювати рослинки. І підводячи підсумок, скажу, що отака моя сьогоднішня розповідь про саморобний стелаж, який обійшовся задешево і, звичайно ж, сподіваюся, сприятиме тому, що в мене вдома, в кімнатах і на вулиці будуть появлятися нові рослинки, яким мало місця на підвіконнях для того, щоб вони появлялися і росли. І сподіваюся, що вони краще ростимуть і розвиватимуться в такому ось стелажі. Можливо, для когось примітивному, але для мене паличкою-виручалочкою. Дякую всім, хто слухав мою розповідь, хто переглядав відеоролик. Дякую за підписки, коментарі і вподобайки. Всім всього найкращого бажаю. Мирного нам всім неба, найскорішої перемоги, завершення цієї страшної кровопролитної війни. Всього вам найкращого! З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!